Представляємо вашій увазі дієтичну добавку куркумін від торгової марки «Еліксир». Дієтична добавка куркумін поєднала у своєму складі поліфенол куркумін, який знаходиться в корені і листі куркуми, і алкалоїд піперин, що знаходиться в різних перцевих сортах. Куркумін, діюча речовина куркуми, використовується в аюрведі, давній формі індійської медицини, протягом тисяч років і відвоює популярність у західної науки. Він володіє протизапальними та антиоксидантними властивостями, завдяки яким омолоджує клітини, бореться з вільними радикалами, очищає печінку, захищає серце, підвищує настрій і стимулює мозок. Біологічно активний алкалоїд піперин вже протягом багатьох десятиліть також застосовується в аюрведі для оздоровлення організму, лікування та профілактики багатьох захворювань. Піперин має унікальний механізм дії на організм, регулює цілий ряд ферментів, що відповідають за метаболізм ліків і поживних речовин. Стимулює активність амінокислот в кишковому тракті, пригнічує піглікопротеїн, грає важливу роль в обміні речовин. Володіє протизапальними і антибактеріальними властивостями, позитивно впливає на процес травлення і метаболізм жирів. Дієтична добавка куркумін може бути використана в раціонах дієтичного харчування як додаткове джерело комплексу біологічно активних речовин куркуміну та піперину з метою створення оптимальних дієтологічних умов для нормального функціонування шлунково-кишкового тракту, опорно-руховому апарату, імунної системи та обміну речовин. Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі один раз на добу під час прийому їжі. Тривалість споживання до 4 тижнів. В подальшому термін споживання та можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку «Куркумін» від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.